Міський голова Тарас Копиляк провів прес-конференцію з засобами масової інформації, де представив перспективний план територіальної громади і розповів про візит до Польщі. В Україні впроваджують адміністративно-територіальну реформу. Після децентралізації місцева громада матиме більше повноважень, кількість районів зменшиться у 4 рази. У Львівській області планується створити 6 адміністративних центрів – Львів, Самбір, Броди, Стрий, Червоноград та Дрогобич. Міський очільник на прес-конференції озвучив межі, запропоновані територіальній громаді Самбірщини згідно поданих Інститутом регіональних досліджень імені Долішнього НАН України пропозицій.
Перша така територіальна громада має бути на основі Нового Калинова. Туди мають бути сільські ради Бабино, Луки і Купновичі. Друга — це є Рудки, куди мають йти сільські ради Новосілки, Підгайчики, Михайлевичі, Роздільне, Гущанці і Микловичі. Третє — це є Самбір, Боже люби Тройцю, де пропонують такі сільські ради, як Ралівка, Кульчиці, Городище, Стрілковичі, Бісковичі, П'яновичі та Воютичі. Четверта територіальна громада — це буде Дубляни, до якої війдуть Корналовичі, Гординя, Велика Білина, Лука і Велика Візимина. П'яте — це Воля Барнецька центр, Верхівці, Садковичі, Корничі, Мости, Містковичі та Викути. Шоста — це є Погірці, Чайковичі та Сусолів. І сьома — Чуква, Блажів, Вільшаник, Монастирець.
Та для цього, щоб реформи запрацювали, необхідно налагодити механізм їх реалізації, при цьому брати до уваги досвід іноземних партнерів. Польща є одним із найкращих прикладів і часто йде на зустріч, тісно співпрацюючи з нашими містами, в тому числі і з Самбором. Тому не дивно, що Тарас Копиляк був у складі української делегації, запрошеної бурмістром міста Костишин на Одрі паном Кунтом, відзначити 700-ліття закінчення Другої світової війни та 25-ліття відзначення місцевого самоврядування.
Ми зараз от відвідали Польщу, місто Костшин над Одрою, що біля німецького кордону. І хочу сказати, що з такою білою заздрістю дивлюся на їхнє фінансування, коли їхній бюджет складає певну суму, і коли бургмістр Анджей Кунт говорить, що і коли він каже, що Європа ще дає йому таких майже два бюджети на різні роботи, таким містом можна працювати і керувати. Коли Європа дає сьогодні на всі дороги, коли Європа дає на всі тротуари, коли дорога дає на освіту, на спортивні майданчики, на музеї, на укріплення річки Одри, на відновлення історії міста. І коли він нас завів в старе місто Костшин, коли він нас водив тим містом, то я йому сказав, що він вже може сміло йти на пенсію і вже в історію війде як ця людина, яка відновила історію цього міста, бо під час війни це місто було зруйноване повністю. Там йшла велика битва між російськими і фашистськими військами. І там нічого не залишилося, і він це все відновив, він сам зробив музей. Це дійсно, що і на цей рік знову дуже багато в нього є пропозицій, різних пишуть проекти, але ця зустріч, на якій ми зустрілись, дійсно вона є десь на сьогоднішній день, бачу, вагома для нашого міста буде, тому що Європа вже хоче, щоб були спільні проекти між Польщею і Україною, і буде вимагати, щоб були такі написані спільні проекти, і в нас є вже такі домовленості, що в майбутньому нас запрацюють такі проекти. Зараз ми маємо зустрітися разом в Варшаві, і що будемо один прекрасний проект писати для нашого міста. Не хочу називати який, вже назву тоді, як вже він буде мати, десь, піде в життя. Але хочу сказати, що польські міста дуже добре живуть на сьогоднішній день. І саме головне, що ми були в костелі, і коли ксьондз відправляє службу Божу, і коли моляться за Україну і за українське військо, це дуже приємно. В цьому місті є два костели, і кожен день, коли почалася війна, кожен день оба ксьондзи обов'язково на кожній службі Божій згадують і моляться за наших українських військових, які сьогодні захищають Україну, які захищають цілу Європу. Бачу, що поляки на сьогоднішній день досить так ставляться до України з великою повагою. Це було видно навіть в наших виступах, коли збирається кілька тисяч жителів Польщі чи цього містечка, коли виходить, було багато різних міських голів, і коли виходить міський голова з України, Самбора, то я це відчув і по оплесках, і по привітанню, і По тому теплу. І мені, наприклад, було дуже приємно бути на цій сцені. Було дуже приємно, що навіть наш гурт з Києва «Гайдамаки» цей час виступав у цьому місті. Співали наші українські пісні, національні пісні, козацькі пісні, була коса, був камінь. Знаєте, так, такий дух. І коли ми підняли наш прапор, коли ми з нашим прапором вийшли на сцену, поляки стали і бурно плескали нам, як українці.
Місто Косшин є партнером міста Самбір?
Є на сьогоднішній день партнером нашого міста, але, на превеликий жаль, угода була закінчення, вона була тільки підписана на 4 роки, вона була десь в 6-му році вже завершена, і сьогодні, щоб в нас пішла співпраця, ми зараз на сесію запропонуємо, щоб депутати проголосували за підписання такої угоди, і ми вже на слідуючий раз з тим містом обов'язково підпишемо угоду про співпрацю, і тоді можна буде говорити за якісь певні проекти і якесь майбутнє.
Є.
Дуже в цьому місті багато є промисловості, дуже багато побудованих нових фабрик, дуже багато бізнесменів зайшло з Німеччини, з Італії, з Франції, з Швейцарії, побудувавши величезні заводи. І коли ти бачиш, що завод дуже великий, коли на тому заводі ти бачиш тільки 4 працюючих, а все остальне працюють роботи, не можу вам передати, яку ти насолоду отримуєш від твоєї праці.
ПДФО не йде зараз більше.
Прошу?
ПДФО не йде.
ПДФО не йде, але податки йдуть. І, ну, в загальному у нього є працюючі, наприклад, на заводі є до 300 працюючих, але в цеху їх не видно.
Їх не видно.
Вони в такому режимі, щось поламалося, щось треба зробити. В такому є режимі, знаєте, треба, тоді ми робимо. А так, щоб там щось зробити, там одні на тих автокарах їздять, і оператори сидять на комп'ютерах, слухають музику і дивляться комп'ютер. Більше нічого майже не роблять. Коли ми подивилися, навіть є магазин, там фабрика зараз побудована, ця фабрика, яка випускає там туалетний папір, салфетки, рушники паперові.
Рушники. Паперову таку різну продукцію.
Це є найбільша фабрика в Європі сьогодні. І коли, що таке магазин? Це складські приміщення, так як у нас колись була міжбаза, висотою 40 метрів, шириною 50, довжиною 200.
40 метрів.
І коли на робот є інформація, що він має загрузити, і він сам шукає цей товар і загружає машину. Ну, то просто, розумієте, ні одної людини на складському приміщенні там не видно. Все робить робот і програма.
І завантажують так 190 фур протягом за один день, тобто до 6 години, з 10 до 6, 190 вантажівок об'єми.
За один день 190 фур загружають.
Для нас це фантастика.
Вони пробували,
Для нас це фантастика.
Не втомлюються.
Так.
вони нас пустили в святую святих, там, де не можна фільмувати, знімкувати, бо там технології. От стоїть один їхній цей станок, а станок — це такий дуже великий павільйон, де то все розміщено. От дійсно в одному четверо людей, в другому троє. То вони сказали, ми думали, що люди хоча б зможуть упакувати на палети ту всю продукцію. Каже, ми і так, і так, і так пробували, ви знаєте, краще, ніж техніка, ніж робот це робить, ми не змогли зробити. І лишили і на тому етапі тої продукції теж техніку. От, тобто це дуже серйозний розвиток.
На завершення прес-конференції міський голова зауважив, що доволі часто у пресі, соцмережах люди висловлюють своє обурення, оскільки вважають, що представники влади у закордонні відрядження їздять за бюджетні кошти. Однак це не відповідає дійсності. Згідно з додатком до постанови Кабінету міністрів України від 1 березня 2014 року номер 65, виплати відрядження всім працівникам влади заборонені, тому будь-які поїздки оплачуються за власні кошти.
Дуже багато людей нас запитуються, за які кошти наші делегації їздять в Польщу чи за межі України. На сьогоднішній день, згідно постанови Кабінету міністрів від 01.03.2014 року номер 65, де нам забороняють жодні відшкодовувати відрядження, якими ми їдемо за кордон. Так що все їдемо за свої кошти. І самбірчани повинні знати, що всі працівники міської ради, які працюють в органах місцевого самоврядування, що їдуть відрядження за кордон, вони всі їдуть за свої кошти. Жодної копійки з міської ради ми не виплачуємо, згідно постанови номер 65 Кабінету міністрів. Так що не дуже зараз ви спитали, хто входить в склад делегації. Сьогодні не дуже ми можемо знайти охочих, які би їхали десь далеко за кордон і працювали для нашого міста. Тому що